Десь гухнуло сильно і прилетів осколок, мене ранило, ногу розсікло мені.
шістдесятивосьмирічна Тетяна евакуювалась з Неліпівки Бахмутського району Донеччини разом з чоловіком. До останнього не хотіла їхати з рідного селища, ділиться жінка. Виїжджати вирішили через стан здоров'я. У жінки поранення ноги внаслідок обстрілу, в чоловіка тромб в легенях.
Доїхати. Дома було все, зараз осталися. Я з больниці, ні сумки не брала, нічого, осталися бомжами. А було все вдома. Старались, наживали года, з кредитів не вилазили.
Подружжю надали медичну допомогу. Жінці зняли шви, чоловіка забрали до лікарні. Допоки його не випишуть, каже Тетяна, перебуватиме в транзитному пункті для евакуйованих. Це собака п'ятдесятирічної Вікторії. Жінка з родиною та трьома тваринами евакуювалась з міста Українськ Покровського району.
Два дні назад почалося бомбардування просто кожного дня і просто, просто зносять будинки. І тому вирішили виїхати, тому що там вже знаходитись просто неможливо.
Вікторія каже, боялась, що з тваринами її не вивезуть. Саме тому так довго зволікала. Згадує, останніми тижнями навіть собаці було страшно.
Ми виходили на вулицю гуляти. Починалося бомбардування, вона дуже злякалася і тікала в підвал. З підвала її ми от останні дні, два тижні ми провели в підвалі, її на вулицю практично витягти неможливо було. Сьогодні в автобус я її тягла вже на руках, тому що вона ну, дуже перелякана.
вісімдесятидвохрічна Лідія Іванівна евакуювалась з Селидового, що також в Покровському районі. Ділиться, за останній місяць сильно схудла. Через відсутність електроенергії запас продуктів зіпсувався, а через постійні атаки армії Р Ф, каже, волонтери з гумдопомогою до неї не доїжджали.
Нема в нас води, нема в нас зв'язі, нема в нас газу, нічого в нас немає. Ну як же це так можна людей гнобити?
З міста жінку вивозили під обстрілами. Ділиться, всю дорогу тримала в руках ікону. Це її заспокоювало. Каже, хвилювалась не тільки за себе, а й за евакуаційників.
Я дуже вдячна цим людям, що вони так допомагають. Вони ризикують своїм життям. І я прям, ви знаєте, себе думаю, ну до чого ж я досиділась, що люди ризикуючи, оце мене вивезли так.
У транзитному пункті людям надають медичну допомогу та психологічну підтримку. Також евакуйованим пропонують відновити документи, переоформити пенсії, оформити статус В П О чи подати заявку на компенсацію за зруйноване майно, розповідає юристка благодійного фонду «СхідСОС» Валерія Долгоєр.
Важливо сконцентруватися на те, що це місце наразі безпечне, що їм можуть надати допомогу, забезпечити прямо в моменті найнеобхіднішим, да, розповісти хронологію дій.
Андрій Логвиненко, Наталія Астратова, Суспільне новини, Дніпро.